Друзі, всім привіт! Вітаю на марафоні з UX UI дизайну. Мене звати Віка Ярошевич, директорка з розвитку компанії GoIT. Вже 8 років GoIT є лідером онлайн IT освіти України. Більш ніж 2,5 тисячам українців ми допомогли створити власні історії успіху, опанувати різні IT професії та працевлаштуватися в провідних IT компаніях Монобанк, Ajax, EPAM, Genesis та інші. Марафон з UX UI дизайну – це можливість спробувати себе у найкреативнішій професії в IT на практиці та точно визначитися, що це точно ваше. Це вступний урок марафону, і за наступні пару хвилин я коротко розкажу, як саме буде проходити марафон, хто такі UX UI дизайнери і що таке взагалі UX UI, чому це затребувана професія в IT, скільки ви зможете заробляти і куди рости, а також як зрозуміти, що професія UX UI дизайнера підійде саме вам, і ви зможете легко її опанувати та швидко побудувати успішну кар'єру. Поїхали! Коротко по плану, що нас чекає за 4 дні на марафоні. Уявіть собі, що ви вже junior UX UI дизайнер, і до вас звернувся замовник створити макет мобільного додатку. Це буде астрологічний додаток з гороскопами та визначенням сумісності, але у гумористичному стилі зодіакальний бандеро-гусь. Ось такий макет вийде в кожного з вас всього за 4 дні марафону. Отже, перший день ми знайомимося з основами фігми, розбираємо беклог, це технічне завдання, вайерфрейми, це такий чорно-білий макет, і приступаємо до дизайну макету. Другий день ми продовжуємо дизайн, тобто створюємо нові екрани, додаємо кнопки і стилі, і тепер макет буде виглядати вже як у дорослого дизайнера. Третій день закінчуємо дизайн макету та ділимося з друзями посиланням на свій шедевр. Одразу зазначу, дизайн – це творча професія, тож ви можете повторювати все один в один, як у викладача, це окей, а можете проявити себе, додати креативу і погратися зі стилями. Це також окей. На четвертий день фініш марафону, тобто фінальний вебінар. На вас чекає чесна та відверта розмова про те, як крок за кроком пройти шлях з нуля до Junior UX UI дизайнера, чим відрізняється фріланс від IT-компанії та який шлях обрати саме вам. Навіть якщо ви не встигнете під час марафону, то на цьому ефірі я раджу вам бути обов'язково. Вашим викладачем буде Марія Руденко. Маша – це моя колега, senior UX UI дизайнерка в GoIT та авторка повноцінного курсу дизайну.
У Маші понад 6 років досвіду в дизайні, і один із її проєктів, платформа для аналітики кіберспорту eSportStats, переміг та отримав звання Product of the Day на міжнародному майданчику Product Hunt. Окрім Маші, вас за ручку протягом 4 днів будуть вести наші ментори, які постійно на зв'язку і щодня будуть перевіряти ваші домашки та відписувати у чаті на всі-всі запитання. Чому в мене пікселі не рівні, чому кнопка auto layout не працює і так далі. Ментор – це наставник, практикуючий дизайнер і ваш ліпший друг. Тож не бійтеся задавати питання на марафоні і візьміть від нього все на 100%. Звісно, за 4 дні ми встигнемо розглянути тільки основи основ фігми, як базово працювати за макетом та створювати дизайн додатку. Але за умови, якщо ви будете здавати домашки, ми підготували для вас два класних бонусних уроки. За перше виконане домашнє завдання всі марафонці отримають відеоурок, як додавати анімацію на макет, і ви зможете його ось так анімувати, коли користувач буде бачити завантаження додатку. За виконання всіх ДЗшок відеоурок з прототипування. Це одна з найцікавіших тем дизайну, адже перелінковка вашого макету дозволяє його оживити, так як ви бачите зараз на відео. Тобто макет ще не зверстаний програмістами, але замовник вже може поклацати всі кнопки так, ніби додаток вже готовий. Тож, робимо висновок, робите домашки, отримуєте ще більше знань абсолютно безкоштовно, просто за те, що ви стараєтеся і вам дійсно цікава сфера IT та дизайн. Ну і найприємніший бонус. За виконання всіх домашніх завдань ви отримаєте можливість взяти участь у розіграші одного безплатного місця на курсі UX UI Design від GoIT. Це 6 місяців навчання, додаткові курси з IT англійської, постійна підтримка менторів, живі заняття з досвідченим викладачем, додаткові курси з роботи по фрілансу та багато-багато іншого. Так, це лише один шанс із цього марафону, але він може дістатися саме вам. Тому раджу здати всі домашки і взяти участь у розіграші. Розіграш відбудеться на фінальному вебінарі на четвертий день марафону, і ви маєте бути присутні в прямому ефірі, щоб підтвердити, що саме ви стали переможцем. І так, з марафоном розібралися, давайте тепер розберемо, хто ж такі UX UI дизайнери і чому це така популярна сьогодні професія в IT. Перш за все, UX UI дизайнер входить у топ професій для працевлаштування джунів. Тобто, якщо ви ніколи не мали досвіду в IT, працювали бухгалтером, менеджером кол-центру або в банку, то один з найкращих входів в IT для вас – це професія дизайнера.
Точно знаю, що і у вас таке було, коли заходиш на сайт, а там нічого не зрозуміло, незручно, не можеш знайти, куди тиснути, або мій фаворит – рожеві сайти, зелений текст, купа картинок, знаєте, що аж очі ріже. Єдине, що хочеться зробити на такому сайті – закрити його. А інколи буває, що заходиш на сайт, і він до того зручний і красивий, що ти там залипаєш на півгодини і замовляєш навіть більше, ніж планував. Так ось це і є результат роботи UI UX дизайнера. А у розрізі IT-команди веб-дизайнер займає одне з ключових місць, адже це саме та людина, яка каже розробникам і тестувальникам, що, де і як повинно бути розміщено на майбутній сторінці. Він створює макет сайту, узгоджує його з клієнтом і тільки після цього передає в команду розробки. Тож, що воно таке той UI UX? UI або User Interface – це візуал, це те, що ми з вами бачимо. Кольори, форми кнопок, ширина ліній, шрифти, тобто інтерфейс продукту. UX перекладається як User Experience, користувацький досвід. UX-дизайнер відповідає за зручність вашого продукту для клієнта. Наприклад, якщо ви користувались колись WhatsApp і випадково не тій людині переслали повідомлення, ви його видаляєте і бачите ось це перед собою. Точно знаю, що вас це бісить так само, як і мене, і це приклад поганого UX. Отже, підсумуємо. UI-дизайн вирішує, як буде виглядати продукт, а UX-дизайн – як він буде працювати. Тож робимо висновок: робота дизайнера – це не лише дизайнити макет, але й зрозуміти користувача, що буде зручно для нього. І саме це називається юзабіліті. Це вже вчиться на повноцінних курсах. А поки ось вам простий мемчик, щоб запам'ятати, у чому ж різниця між UX та UI-дизайном. Ви можете зробити найкрасивіший на світі дизайн, але якщо ваш UX незручний, то продуктом все одно ніхто не буде користуватися. Давайте перейдемо до зарплат та кар'єрного росту. Є три рівні розвитку в IT – Junior, Middle і Senior. Такі стандартні рівні зростання. Junior – це початківець, це ще не ви, а людина, яка вже пройшла курси і має мінімальне портфоліо проєктів. Ось приклад портфоліо наших студентів. Junior має досвід роботи до одного року, зарплата в середньому 500-800 доларів. А далі ви переходите на позицію middle. Це вже рік-два досвіду, 1850 доларів заробітня плата в середньому. І наступний рівень – це досвід понад 3-4 роки. Ви будете рости в залежності від функцій та інструментів, якими ви володієте. Популярна senior позиція – це product designer із зарплатнею 3200 доларів і більше.
Окрім звичайного кар'єрного росту, ви можете зацікавитися графічним дизайном. Тут треба вміти малювати, можете перейти у геймдизайн, можете спробувати себе у 3D або моушн дизайні, можете зростати до арт-директора. Існує безліч інших варіантів, тобто це професія, в якій завжди можна навчатися чомусь новому, зростати, вдосконалювати проєкти та розвиватися. Отже, підсумую, на все про все у вас 4 дні. 3 відеоуроки, 3 домашніх завдання і фінальний вебінар із купою бонусів. Ваша мета на практиці зрозуміти, чи близька вам професія UX UI дизайнера і що це саме те, що ви шукаєте для себе в IT. Зовсім скоро у бот прийде перший урок, і ви почнете дизайнити наш додаток зодіакального бандерогуся. Виконуйте практичні завдання, здавайте домашки, мучайте менторів питаннями, а головне – пробуйте. Бо тільки на практиці можна зрозуміти, що воно точно ваше, і ви точно будете щасливі працювати в IT на позиції UI UX дизайнера. Вірю в кожного. До зустрічі на першому уроці!